Home is behind, the world ahead, and there are many paths to tread through shadow to the edge of night.
Здорово, народ. На Удуні у нас 3 на 3. Грають. Вітер грає за Ангмар. Що він щось обере, кудись пішов своїм провидцем тим. Так, Кумарі грає за Арнор, обирає Кардалан. Так, і Імладріс у нас це Попка. Проти них Нупс за Рохан. Лотлоріан це в нас Састел. І Арнор, також Кардалан, це в нас хто? Макс За5. Сьогодні в моїй відахі майже торба була, до речі. Хотів поділитись з вами. Артефакти були на відахі, і в мене повністю потух екран. Грав дедлок і прийшлось лівнути з катки. От так от. Так, бачимо, що Састел стартанув лосів. Максим привів сюди списи, байт на списи, лосі тим часом розстрілюють. Ну, досить прикольно вони придумали. Удвох так і закріплять троля. Ангмар, бачимо, майже не конкурує. То це воїни і це воїни. Два загони мечників. Ну, в принципі, лосі мають з ними справитися, але лосі вже поїхали в інший бік. Хто це у нас? Максим, да? Максим. Ні, не Максим, це Арнор. Верхнього гравця кріпить Кумарі, кріпить варгів, але лосі з ним розберуться. Так. Тут списи під стічкою, надіюсь, на оборонці, та, звісно. 15 броні дає стічка. Тим часом тут Імладріс грає у Лінду, стражі Ліндона. Рохану потрібно нажимати вже на вершників на цьому загоні і відступати ними. Так, здався вітер від Лотлоріана. І Састел допомагає, і два загони лосів біжить на допомогу. Ох, тут лучники! Продавив один загін лучників, у них дуже low HP лишається. Хотів продавити другий, але продавлює перший. І один лишається лише воїн з того загону. Але Нуб заливає два загони своїх мечників. Це 400 монет, але тим часом він бере 500 монет з кріпа. І так йому вигідно було розмінятись. В принципі, все добре. Тим паче Састел тут перебив велику кількість ліндонських воїнів, і в нього все добре. Ох, ризикує втратити лосів. Ух, як він філігранно пробігає через оцей маленький тунельчик. Так, Кумарі щось маякує. Що він маякує? Не зовсім зрозумів, що то був за маяк, але окей.
Так, бачимо, що Нупс побудував. Майже нічого він не побудував, до речі, 4 ферми, одна казарма за цей весь час, п'яту лиш будує. В принципі, щось малувато. А, він захопив таверну і звідси вирішив найняти лучників. Це дуже гарні лучники, вони дамажні, ще й отравлюють, і загін буде коцатись. Бачимо, що не дуже сильно, але все ж коцається він. Так. Арнорич тим часом вирішує грати в піхоту в одну, що серйозно? А ні, є лучники, все добре. Максим зараз трошки наштампує їх, себе добре. Бачимо, що покоцаний загін лосів має другий рівень, тому він відновиться. Себе добре. Так, захопив сигналочку, відступає. А цей гравець грає вітер, грає в що? У магію. Наймає магів, ніфігася. І починає забудовувати криптами. Ох, магів. Ніфіга вони накоцали лосів. Жесть якась. Так, потрібно якось фокусити їх. Так, лосі поїхали їх давити. Але бачимо, дуже коцаний. Шо, блядь? В якому патчі маги можуть переміщатись криптами? Це що взагалі? Це вони можуть зайти в крипту, вилізти, кастанути абілку і захникатися знову в крипту. Це жесть якась. Ну ясно, що то імбень якась. Імбень, імбень. Так, тим часом Рохан тут зробив невелику забудову і файтиться проти двох. Проти Імладріса і Арнора. І все ж його відсіль вибивають. Потрібно делітати і сейвити цих лучників. Відводь, відводь, Нупс, відводь лучників. Втратив загін. Шкода. Десь пішов відвід, потрібно відступ прожимати. Буде мінус дід. Ні, його перестали фокусити. Дід спасся і Т1 все ж зможе ще якийсь час пожити, здати абілочки. Можна дати знову цих, призвати, як вони називаються, боже, вигнанців. Рохану. Чого? Хтось дав залп? Лосі просто взяли і здохли. Непогано було б в цю вишечку посадити оцих лучників, нехай вони звідти навалюють. Так, Сестра, бачимо, вирішує грати в його улюблену стратку.
У слідопитів лихолісся. Два загони. А де третій? Я нема бабок, чи чому воно світиться сірим? Окей. Може, колись іншим разом. Величезна вже пачка ліндонів, до речі. Величезна прям. Фангмара також діла йдуть гарно. А в Максима тут можуть бути скоро проблеми. Адже криптами все забудовує і забудовує його вітер. І тут, хоч армія пососна по великому рахунку, Лотлоріан зараз, ух, майже шотає. Майже шотає. А тут дивіться, скільки магів сидить. 5 пачок. Вон вилізли. Зараз будуть здавати абілки. Подивимось, чи вони шотають чи ні. Ох, кстати, ці пробігають добре. Слідопитів слабо коцає. Вони гарно дефаються проти них. Але тут у Нупса величезні проблеми, адже йдуть катапульти від Арнору. Йому потрібно щось робити. Він будує лукарню, адже лучники в нього закінчуються. І немає майже вже лучників. Так, Састел розуміє, що <laughs> тут проблеми величезні. І потрібно якось допомагати, але пачка в нього досить слабка. Не бачу я можливості двом загонам лихолесів вибити оцю всю армію. Прикриття майже немає, у Рохана також армії майже немає. Ну, є Леголас, є Халдір, але це мало. Так, призиваються ще й вершники Ліндона. З'являється Теодред у Нупса. Ліндони це чиї, до речі, якого гравця? Попки, напевно. Попка ж за Імладріс. Так, Попка за Імладріс. Варденів призиває Халдір. Попка ставить маяк, що картенчик Арнора стоїть <laughs> нерушимий такий. Ой-ой-ой-ой-ой, а тим часом по крепі працювали катапульти. І в Ігорька зараз будуть великі неприємності. Мінус крепа у Нупса. Ох, картончик під абілкою навалює, навалює, навалює по Теодреду, мінус Теодред. Щось у Ігора опустилися руки. Він доконтролив свого героя, і так в нього все паршиво. Ще й героя втратив. Відводить свого робочого. Бачимо, хоче переїхати. Так, тим часом.
Я тільки клацнув. Яка біль тут відбулася. Стільки лукарів полягло. Потрібно знімати з агресивки. Ставте на нейтралку. Тут ще й маг цей вже четвертого рівня, ніхрена. Бо шотаються ці лукарі. Їх потрібна величезна кількість, щоб ними перебивати тих магів. Або, напевно, як ми бачимо, грати у невелику їх кількість і старатись взяти третій є рівень. Перемкни, Максим, перемкни на мечників. Перемкни абілку на мечникам і пограй піхотою. Піхотою в тебе має вийти. Або зіграй також у хранителів Амонсула. Це буде непогано. Непогане рішення. Так. Все ж якимось чудом Састел задефав на цю невелику точечку. Чомусь не стали йти в атаку. Ну, станчик не працює, адже кептан. Ще четвертого рівня вже. Сильно, сильно, сильно. На третьому є антистрах. І застанити не вийде ті війська. На агресивку поставив Арафанта. Що він тікає на нейтралці. О, на агресивку Максим, шариш, все, тече. Поки вони охотились за героєм, тут Максим перебиває. Максим грає у вітра, ніфіга ся. Красавчик, і дивіться, скільки тут казарм настроєно. А вітр штампує магів, грає в магів. Клацають, клацають ручонки його. І набудовують купу військ. Максиму важко буде пробити це все діло, але він наче справляється. Тільки один мінус, якби він перемкнув стійку на піхоту, адже лучників в нього майже немає. Одна катапа. Ну перемкни ти на піхоту, Максим, не забувай за це діло. Якщо ти дивишся цей відос, то напиши, чи ти забув, чи те була якась спеціальна тактика, типу дати рендж лучникам, щоб вони з ренджі старались привидів зафокусити. Але в те їх настільки мало, що вони таке відчуття, що не справляються зі своєю задачею. Ніфіга попка аж відсіль прийшов душити Максима. Це жесть якась. У нього грейди лучників. Але бачимо, що нема списів взагалі. Нема списів. Робіть кавалерію, хлопці. Потрібна срочно кавалерія якась.
Арнор тут бачимо, що попав в просак, його оточили війська. Піхота майже кончилась, і вся ця пачка зараз просто залється і здохне. Призиває ще й орлів, не знаю навіщо, вони і так здохли. Чиї це орли? Ану. Састел призвав орлів. Састел, Састел, ти ж так вже виграв тут. Просто здав даремно третю абілку третього тиру. Дарма. Дарма. Так, але Ігор відбудовує фортецю, це дуже добре. У нього також будуть абілочки тепер. Зможе допомагати хоча б абілочками. І відновить тут економіку, і все буде в нього добре. Так, тим часом, поки та була біда, з того боку Максим тут якимсь чудом відбивається від двох гравців. Ще він, звісно, не відбився, але він тримається, тримається. На нього третій тир навіть закидують, ніфіга. Орли тут зовсім не справляться, адже лучники з грейдами, вони дуже боляче б'ють по літучих цих юнітах. Ох, Кече тут весь цей час був, дивіться, який він накоцаний. Максим майже зніс Кече, але він втік на таких крапалях. Леголас? Ох, здалеку, здалеку побачив того підступного героя, і Леголас просто зробив великий постріл. Знищив його. Ого, ого. Ніфіга собі, оце воно пушить. Прикликається кавалерія, це знову ліндонська. Младріс грає в Ліндоні, кавалерію Ліндона прикликає. Так, бачимо, ворчантик юзається для цих лучників. І, ну, посасує щось. Посасує, посасує. Ну, тут мало, дуже мало було загонів з цього боку. Ясно, що вони викупають. Максим не проклікав отут робочих, тут проклікав. Там щось роблять, тут ні. У Састела щось два робочих тут знаходиться. Чому? Хочеш переїхати? Але ж їх все знищать. Так, мінус робочі. Ух, гибельний дощ, як же ж він працює жорстко. А, заліз герой. І герой може телепортуватись, ніфіга собі. Це імба. А попка, хоч зніс двох робочих, але зараз... Ой-ой-ой-ой, забіг він просто в тупік. <laughs> Хто так робить? От дивіться, народ, ніколи не забігайте отак в тил, так сказати, ворогу. Ух, арведуї! А він розвернувся щось.
Це міг бути дуже гарний кач для Максима, але в нього не вийшло. А Попка залив тут, зайшов ось. Я не доказав, ніколи не заходьте сюди, адже вас оточать і знищать отак. Приклад, як не потрібно робити. Ти ось зайшов сюди і зніс і вертайся назад. Ні, він зайшов і просто здох. Просто здох, все втратив. Потрібно відновлювати всі-всі-всі війська. В нього то, звісно, що тут велика вже орда наштампована, але це нічого не змінює, адже він кучу витратить зараз грошей на те, щоб відновити всі грейди. А за ті гроші міг би зробити там, я не знаю, всіх героїв. Так, Ангмар бачимо в третьому тирі. Гибельний дощ все ж кидає постійно. Попка. Ой, тільки сказав, що до 25-ки докачується, змиває просто Састела. Лишається в нього якісь... А, я хілку сюди, Састел, візьми хілку, здай. Спасеш. Все ж лишаються його загони, всі цілі. Цілі цільохенькі. Що вони на агресивці весь цей час були. Так, а білочками покоцав магів, мінус маги. Так, далі дивимось. Кумарі має також третій тир, має ліндонів. У Састела куча білок, просто рандомних набрано. Ох, як же це душить Попка. Він просто робить грейди і де ламає. Я, напевно, стільки грошей, що він не цінує свої загони. Ну, звісно, не качнувся, адже його задушили. І у Максима третій тир зараз буде. Величезні проблеми у гравців. Потрібно щось робити, потрібно якось міняти це все діло. Адже, ну, пресують. Састела просто із армії пару загонів елітки, пару героїв. Вони то мощні, сильні, ну, ніхто з цим навіть не може спорити, але все ж якось замало. Нарешті ти робиш кавалерію, але що ж це один загін, Ігоре? Вже було таке. Колись ми грали, ти зробив один загін кави, на неї надіявся, і вона нічого не зробила. Заникай, зроби загонів 3. Просто 3 загони. Ти задавиш оце все тими трьома загонами. А маги, до речі, працюють по фортеці. І катапи тут з грейдами. Та ні, Ігор, потрібно приїздити знов. Те то є тут побудова, але я не бачу робочого. Чи скласти робочого? Не впевнений. Мінус фортеця Ігора.
Поки я там коментував, Максим вийшов у Амонсулів, красавчик додумався і грає просто у ближні загони мечників. Красавела, просто красавела перекачався, але чомусь Рафантом не взяв абілку на мечників. Вона ж дає до хрена, Максим, до хрена. Просто побудуй. Що це таке? Це герой здав абілку, напевно, да? Гальматаур. Третій тир, до речі, прикликає. Максим також прикликав, але третім тиром він багато не зробив, адже цей губительний дощ все йому зніс. Акати вже ламають фортецю Састелу. Потрібно юзати. А, нема Каресгалатону! А коли ти його вспів заюзати? І Састела фортеця просто ламається. Просто падає. Максима купу мечників, він наче виграє свого опонента, але він не встигає нічого зробити, адже приходять і приходять нові загони, кидають цей губительний дощ. Просто не дають жити. Цій білочці. Дивіться, яка вона мощна, стільки вона вибиває. Жесть якась. Ось ці маги, блядь, ну... Не дають жити, не дають. І нові, нові загони виходять, користуються ще й тунелями цими. Блін, це жесть якась. Максим вийшов. Сасел також виходить, і на цьому закінчується реплейчик. Ну, тяжка катка була, тяжка катка була. Але Максим тримався, Максим один тримався проти того губительного дощу <laughs> імбового. Трішки, звісно, можна було десь зіграти на чуть-чуть-чуть краще, але ну, маємо, що маємо. Добре. Дякую, що дивились. Лайкос, підписка, коментос. Все, ББ.